Сьогодні вночі ворог завдав ракетного удару по місту Селидове. Дві ракети вдарили по багатоповерховій забудові. В ході огляду було встановлено, що пошкоджено адміністративну будівлю. Також суттєвих пошкоджень зазнали 8 багатоквартирних будинків, 3 приватних будинки, магазин та гаражі. На даний час комунальними службами усуваються наслідки обстрілу. Поліцейські проводять огляд, обходять багатоквартирні будинки та з'ясовують масштаби руйнувань.
Дома были. Сильный был взрыв, и мы, конечно, подхватились. Это уже было второй раз, и побежали к ванной комнате. Но и она обвалилась. Окна, межкомнатные двери, ванная, кухня, все комнаты повреждены. Мы были в доме одни, в целом доме. Я и мама пожилая.
На даний час потерпілих по факту даного обстрілу не встановлено. За даним фактом будуть внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та кримінальне провадження буде направлено до Служби безпеки України.